Це книга Юрія Яновського, а це його могила. Це книга Івана Нечуя-Левицького, а це його могила. Цей перелік можна продовжити ще довго, бо ми знаходимося на Байковому кладовищі, одному з найбільших та найстаріших в Києві. Названо на честь генерала-майора Сергія Васильовича Байкова. Він був героєм французько-російської та російсько-турецької війн. А на цих землях раніше знаходилась його садиба. Перші поховання почали робити тут лютеранська громада Києва, а, тому що старе лютеранське кладовище, котре датується сімнадцятим століттям, зазнавало постійних підтоплень, через що а, руйнувались надгробки та деколи навіть вимивались труни. Тому в тисяча вісімсот тридцять першому році католицька та лютеранська громади отримують дозвіл на а, перепоховання та нові поховання людей. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому сталося офіційне відкриття. Це було пов'язано з об'єднанням німецького кладовища з православним Печерським. Таке об'єднання сталося, бо постало питання перенесення деяких некрополів, спричинене побудовою Київської фортеці. А Байкова гора стала неймовірним та найбільш підходящим місцем для цього. Тому за гроші найзаможніших киян було перенесено могили, влаштовано територію тощо. А, пізніше ю-, а, ще Байкове кладовище стало першим в Києві, де, а, ховали людей різних релігійних конфесій. Через це воно поділено на різноманітні секції – лютеранську, юдейську, католицьку тощо. Середина дев'ятнадцятого століття. Кладовище називають Дмитрівським, а місця на ньому все менше. Тому в тисяча вісімсот сімдесят шостому році виділяється нова територія, котра розділена вулицею. Так Байкове кладовище ділиться на нове та старе. Пізніше з'являється, е, паркан та чотири вхідні брами. Про них трошки детальніше. Стара брама. Вона веде до вс-, е, території всього старого кладовища. У її оздобленні є певні риси готики. Це й загострений верх арки та певна імітація віконечка квіточки. Лютеранська або ж німецька брама. Даний вхід передає атмосферу кірхи, храмової споруди в християнстві. Особисто для мене вона має певні риси романського стилю. Це і масивність та певна ярусність, котра нагадує латинський хрест. Саме ці риси є характерними для романського стилю.
Католицька або ж польська брама. Вона, в свою чергу, нагадує костел, та на ній зображена цитата з Біблії латинською, котра знає, означає «блаженні ті, хто вмирає в Господі». Цей вхід є найвиразнішим, бо являє собою двоповерхову церкву Святого Дмитрія. На ній ви можете побачити зображення деяких ікон та й, е, молитву «Покой Господі, душі усопших раб твоїх». Повертаючись до історії, то в тисяча вісімсот сорок першому році на території старого кладовища була збудована дерев'яна Дмитрівська церква. Але проіснувала вона тільки до тисяча вісімсот дев'яносто сьомого, після чого була розібрана. Період з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого по тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий характеризується появою, а, церкви Вознесіння Господнього у псевдовизантійському стилі. А також тоді почали з'являтися перші склепи. Про них трохи детальніше.
Склепи Байкового кладовища – це окремі витвори мистецтва. Більшість з них були спроєктовані Владиславом Городецьким, автором будинку з химерами, або також його можна знати за єдиний неоготичний костел Києва – костел Святого Миколая, та Володимиром Ніколаєвим. А, він є автором Української національної філармонії чи Покровського жіночого монастиря. Кожен з них унікальний, бо будувався для людей різних культур та віросподівань. А, в склепі м- знаходиться кімнатка, в котрій можна пом'янути померлих, та підземелля, а, де і знаходяться самі труни. Під час Другої світової багато євреїв ховалися в цих підземеллях, що врятувало людям життя. Наразі більшість усипальень знаходиться в дуже занедбаному стані. А, Вони всі розкриті та пограбовані. Проте навіть так ми можемо побачити кропітку роботу архітекторів.
Тепер ми поговоримо про модерністську частину кладовища, а саме крематорій. Він був збудований в період тисяча дев'ятсот шістдесят першого — тисяча дев'ятсот вісімдесят першого років та є частиною парку пам'яті. Його архітекторами були Авраам Мілецький, Ада Рибачук та Володимир Мельниченко. Споруди, що ми бачимо на схилі, є залами прощання, які за допомогою сімдесятип'ятиметрового тунелю з'єднуються з крематорієм. Архітектори називали будівлю світлобетоном та храмом неба, бо вона складається з п'ятнадцяти двоопуклих та двовогнутих оболонок, п'ятнадцять з яких виходять в небо.
Разом із залами прощання створювалася стіна пам'яті, барельєф на тему життя та смерті. Рельєфи створювалися з арматури, де кріпилися на стіну та пізніше заливалися бетоном. Ада та Володимир працювали над стіною та часто називали її проєктом всього їх життя. Настільки грандіозних барельєфів за радянських часів у Києві більше не було. Проте в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — тисяча дев'ятсот вісімдесят другому постановили зупинити будівництво та забетонувати стіну. Головним ідеологом цієї ідеї став Авраам Мілецький. Ам, Він взяв на себе головну роль у перемовинах та часто брехав вищому керівництву, що інші архітектори його кинули або був готовий тільки ескіз, а робота досі не почалася. Таким чином, стіну не вдалося врятувати, та вона пограла у бетоні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому вийшов чорно-білий російськомовний фільм, де детальніше розповідається про весь цей конфлікт. Називається «Стіна». А у дві тисячі вісімнадцятому році відновили маленьку частину ну, барельєфу. Проте, порівнюючи з першопочатковою роботою, яка сягає дві тисячі квадратних метрів, це відновлення у вигляді шести квадратних метрів є маленькою дрібничкою. На с-, на схилах парку пам'яті розташовується колумбарій.
Список людей, які поховані на Байковому кладовищі, дуже і дуже великий. Тут ви можете зустріти видатних постатей з найрізноманітніших галузей. А якщо казати про писемництво, то це буде і Леся Українка з Оленою Пчілкою, Микола Бажан,
А нахуй мне.
Олесь Гончар, Яновський, ам, Нечуй-Левицький та багато-багато інших. Якщо казати про політику, то це Грушевський, а, Чорновіл, Омельченко, а, Кравчук, Міхновський тощо. Не забуваємо про нашого любого Амосова, Каденюка, Антонова, Патона. Та й загалом ви можете побачити людей спорту, а, науки, мистецтва, як, наприклад, Наталію Ужвій, та багато-багато-багато інших видатних людей. Тому Байкове кладовище точно вартує своєї уваги, бо це не просто якийсь звичайний цвинтар, а це місце історії, в якому заховано багато людей, що сприяло і розвитку нашій державі, ну і в якійсь мірі, можливо, деякі з них навпаки, а, робили певні негативні речі для розвитку України.